Доброго дня. Тема моєї лекції – це інформаційні технології для дослідження і вивчення української жестової мови. Науково-технічний прогрес у всьому світі характеризується розвитком надпотужних комп'ютерних можливостей і надпотужних засобів передачі інформації. І традиційні способи передачі інформації, введення інформації в комп'ютер, це, зокрема, клавіатура і мишка, вони малошвидкісні і являються певним тормозом в введенні інформації. Тому наукове суспільство, наука думає про те, а якими новими способами можна вводити і передавати інформацію. Стів Балмер у своїй доповіді, присвяченій п'ятій комп'ютерній революції, відзначає, що до 16-го року комп'ютери будуть розуміти голос і жести, не тільки від інформації за допомогою клавіатури. І керування комп'ютером зводиться до того, що ви або скажете голосом, або просто махнете рукою. З точки зору формалізації, то, звичайно, три основних способи людського спілкування існує. Це в текстовій формі, в голосовій формі і у формі мови тіла за допомогою жестів. І оказалося, що спілкування за допомогою жестів, за допомогою мови тіла передає набагато більше інформації і інформації образної. І ще одне, що важливо в передачі інформації за допомогою мови тіла, що ця інформація, вона міжнародна. Жести в багатьох народів світу, вони або схожі, або однаково інтерпретуються. І це надзвичайно важливо в тому плані, що можна побудувати певні універсальні засоби побудови інтерфейсу людини із комп'ютерним середовищем. З іншої сторони, жестова мова, як мова спілкування глухих людей, це є формалізована з певними правилами мова, яку потрібно вивчати і не тільки глухим, які спілкуються нею, але і всім іншим людям. І, звичайно, це є проблема, як організувати процес вивчення жестової мови. Ось ми пропонуємо для цього Інформаційні технології комп'ютерні, оскільки комп'ютери доступні зараз для всіх людей, і ці технології, реалізовані на комп'ютерних засобах, вони дозволяють вирішити дану проблему. Дослідженнями в області моделювання, розпізнавання жестових мов займаються в кібернетичному центрі Академії наук України директор Сергієнко Іван Васильович, який приділяє велику увагу розвитку саме цього наукового напрямку. В інституті під керівництвом академіка Кривоноса Юрія Григоровича розробляються інтелектуальні засоби моделювання жестової інформації. Також займаються науковими проблемами в Київському національному університеті, в Політехнічному інституті, в Інституті проблем штучного інтелекту, в Львівській політехніці і в багатьох інших організаціях, наукових організаціях України. Досягнути досить великі результати. Зокрема, має велике значення діяльність Товариства глухих України, Інституту спецпедагогіки Академії педагогічних наук України, які займаються розробкою, моделюванням самих жестів. І в цьому плані важливо також, що і держава підтримує. В Україні прийняті самі прогресивні на теренах бувшого Радянського Союзу закони, які говорять про те, що держава визнає жестову мову як засіб спілкування глухих людей між собою і з іншими людьми. І ставляться у законі фактично ця проблема спілкування жестовою мовою прирівнюється до рівноправної голосової мови. І в цьому плані, звичайно, виникає проблема, а як навчити багатьох людей, щоб вони знали і розуміли жестову мову. І ось тут виникає розв'язок цієї проблеми через створення комп'ютерних технологій. Власне кажучи, чим і ми займаємося. Якщо говорити про підручники, за якими люди вивчають жестову мову, то кожна людина інтерпретує по-своєму написане. І тоді виникають певні протиріччя, що от один вчитель чи вчителька показує жести одним способом, інша може бути іншим, і тоді не завжди виходить правильно. От використовуючи комп'ютерні технології, ми хочемо на 3D-моделях показувати жести так, щоб вони виступали у вигляді певних стандартів. В якості ось таких 3D-моделей використовується модель живої людини, сурдоперекладача із Товариства глухих України Ігоря Бондаренка, жести якого ми записуємо спеціальними засобами і їх переносимо на 3D-модель. В результаті виходить, що наша модель показує жести точно так, як показує жести людина. І в цьому плані можна говорити про те, що це як стандарт, який розуміють всі люди. І на таких рухах, на таких жестах можна навчитися. А нами створені технології, які дозволяють вивчити жестову мову і перевірити. Ну, зокрема, кожна буква абетки має свій стан, який показується рукою. Такі 3D-моделі і така технологія, вона реалізована на засобах Малої академії наук, і кожна людина може скористатися таким підходом для, перше, того, щоб побачити 3D-модель, як показується той чи інший дактиль, а з другої сторони, перевірити свої знання того, наскільки ви правильно зрозуміли ту чи іншу інформацію. Такі підходи, вони є не тільки для української мови, це комп'ютерна технологія, і ми реалізовували також і польську жестову мову, і російську жестову мову, і казахську, азербайджанську, німецьку, французьку, англійську і так далі жестову мову. Це комп'ютерна технологія, яка дозволяє реалізувати такий підхід. Хотів навести дані, а скільки ж людей в Україні потрібно такі засоби? Ну, якщо говорити про світові тенденції, то від 4 до 7% населення має проблеми зі слухом. Ну і тепер, якщо кожна людина з вадами слуху спілкується із батьками, з родичами, з іншими, ну, є оцінки від 8 до 10 чоловік, то виходить, що в Україні в нас порядка до 5 мільйонів людей, які мають знати і розуміти жестову мову. Це, зокрема, і участкові, яких є люди, які живуть, глухі люди, які живуть. Це і медицина, це і школи. І треба сказати, що от в Україні існує 59 шкіл-інтернатів для глухих людей, де навчають жестовій мові цих дітей. Це дуже Хороші створені умови для того, щоб глухі люди відчували себе нормальними членами суспільства. Далі, в Україні з 16-го року, з наступного року, вводиться інклюзивне навчання. Це коли нечуючі діти чи діти з вадами будуть учитися із іншими дітьми. І це, знову ж таки, накладає ті вимоги, що багато людей мають знати жестову мову, ну і спілкуватися з цими людьми. Тому через такі комп'ютерні технології, які ми пропонуємо, через 3D-моделювання, яке звичне, яке зручне, яке дозволяє досить швидко і зрозуміти, опанувати, побачити з різних сторін той жест, запам'ятати його, дозволяє ефективно, перше, вивчати, ну і друге, розуміти жестову мову. Ця проблема, я вже сказав, має велике соціальне значення. І я вже говорив про те, що в Україні прийняті закони, і, зокрема, ось треба відмітити Сушкевича, голову комітету з інвалідів, який приймав активну участь у створенні і прийнятті цих законів. І Кабінет міністрів, де у цифрах записано, що до 2018 року більше 20% інформації, яка передається по телевізійних каналах, вона має бути із сурдоперекладом. І, звичайно, це накладає дуже велику проблему, а як зробити автоматизацію вхідної інформації текстової у жести. Немає однозначної відповідності між словами і жестами. І це є така велика проблема, яку потрібно вирішувати. Науковці в Україні, в всьому світі думають, розробляють методи, як перетворювати текстову інформацію в жестову. Ну і таким чином створювати сурдопереклад для фільмів, передач, ну і всі тієї інформації, яка поступає через телевізійні канали. Важливість такої форми інформації і розробки інформаційних технологій підкреслювалась і в Академії наук України. Зокрема, заслуховувалося досягнення і результати розробки таких інформаційних технологій на президії Академії наук України у березні минулого року, де підтверджено актуальність і важливість таких розробок як для України, так і для інших Як для української мови, так і для інших мов, які використовуються в Україні. Розробляються технічні комп'ютерні засоби для більш дружнього інтерфейсу. Зокрема, створена інтелектуальна скринька, де математична модель ось живої людини, вона показує рухи у просторі. І це сприймається як такий віртуальний учитель. І дозволяє нам досить якісно і зрозуміло, перше, обґрунтувати жести, друге, їх зрозуміти, ну і третє, запам'ятати для того, щоб можна було спілкуватися і розуміти тих людей. Я хотів ще навести цитату президента Академії наук Патона, який сказав, що вважає, що в Академії наук потрібно всіляко підтримувати такі дослідження, які мають загальнодержавне значення і спрямовані на вирішення важливих соціальних проблем суспільства. Ну і ще хотілося б відмітити, що я говорив в самому початку, жестова мова, жестова комунікація, жести схожі у багатьох народів світу. І якщо ми побудуємо такий інтерфейс, то тоді буде легше спілкуватися, обмінювати інформацію, подорожувати по світу, тому що можна буде спілкуватися з тими людьми за допомогою жестів, які і для нас зрозуміли, і зрозуміли для тих людей. Частину жестів будуть розуміти комп'ютери, а це дозволить нам зробити інтерфейс і зручнішим, і приємнішим, і простішим. Тому в майбутньому я вважаю, що оті слова Стива Балмера про те, що керування комп'ютером буде і спілкування з комп'ютером звичне, таке, як ми спілкуємося з людиною, це не майбутнє далеке, це вже близьке майбутнє, де такі розробки, які от і в Інституті кібернетики, і в Київському університеті проводяться, дозволяють наблизити цю мрію з тим, щоб комп'ютер був як елемент такого інформаційного поля, спілкування, і щоб спілкування з ним було і зручним, і приємним, і корисним. Дякую за увагу. Я думаю, що в наступних передачах ми вам покажемо більш глибокі результати по дослідженню жестових мов.